Триває ранковий телеекспрес, і традиційно о цій порі Ганна Цапик готова розповісти нам, на що варто чекати впродовж цього дня. Доброго ранку, Ганна.
Доброго ранку, Дарино. Чекати варто на велику кількість цікавих подій. Про більшість із них я зараз розкажу. І цікаві вони будуть не лише в Україні, але й світі, тому зараз коротко про найголовніше. четвертого листопада потерпілим від вибухів у Сватовому, викликаних пожежею на складі з боєприпасами, почнуть видавати фінансову допомогу. Про це повідомив голова Луганської військово-цивільної адміністрації Георгій Тука. Напередодні в Де Ес Ен Ес заявили, що жителям Сватова повністю відновили подачу води, електрику і газу. Нагадаю, що двадцять дев'ятого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять п'ять у Луганській області на території польового складу ракетно-артилерійського озброєння Міністерства оборони, де зберігається близько трьох тисяч тонн боєприпасів, виникла пожежа. Загинуло двоє людей, четверо поранені, а руйнувань зазнали житлові будинки в районному центрі з населенням майже в двадцять тисяч людей. Сьогодні буде призначений керівник нової національної поліції. Про це наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк двадцять восьмого жовтня на засіданні Кабінету міністрів. Він повідомив, що з цього питання будуть проведені консультації та зустрічі з членами уряду. Нагадаємо, у дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні розпочалася реформа правоохоронних органів. В липні Верховна Рада ухвалила закон про національну поліцію, який визначає правові основи організації та діяльності поліції та статусу поліцейських. четвертого серпня його підписав президент, але в законну силу він вступить сьомого листопада. Саме у цей день поліція в Україні повністю замінить міліцію. Першими реформами підрозділом стала патрульна служба. На сьогоднішній день вона працює в чотирьох містах – Києві, Львові, Одесі та Харкові. Набір, тестування і навчання проходить зараз ще у близько двадцяти населених пунктах. Північно-Атлантична рада сьогодні відвідає навчання НАТО під назвою Trident Juncture – найбільше навчання НАТО за останні десятиріччя. Нагадаю, що дев'ятнадцятого жовтня країни-члени і партнери НАТО розпочали польові військові навчання в Італії. Тритижневі інтенсивні тренування проходять за участю тридцяти шести тисяч військовослужбовців з понад тридцяти країн на території Італії, Іспанії і Португалії. Генсек НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що навчання демонструють прихильність НАТО до відкритості і передбачуваності. За його словами, дані навчання посилюють сигнал для будь-якого потенційного супротивника. НАТО готове для швидкого розгортання військових сил, і вони зможуть зробити це на суші, на морі і у повітрі. четвертого листопада у Львові відбудеться урочиста церемонія відзначення чемпіонів та призерів перших європейських ігор, які цього року пройшли у Баку. Переможцям і призерам перших в історії світового спорту ігор та їхнім тренерам будуть вручені почесні грамоти і подяки, а також сертифікати на одержання грошових винагород.
Спортсмени Львівщини, котрі посіли в Баку перше місце, отримають з обласного бюджету по двадцять п'ять тисяч гривень, срібні призери – двадцять тисяч, бронзові медалісти – по п'ятнадцять тисяч. Нагадаємо, що на перших європейських іграх, які тривали упродовж з дванадцятого по двадцять восьме червня, національна збірна команди України здобула сорок шість нагород. Загалом Україну на цьому престижному спортивному форумі представляли двісті сорок три спортсмени у дев'ятнадцяти видах спорту. Українські атлети посіли за кількістю здобутих медалей шосте місце, а за золотими нагородами – восьме місце серед п'ятдесяти країн-учасниць. Починаючи з четвертого листопада, протягом двох тижнів у Києві проходитиме благодійна акція «Крапля порятунку» по забору донорської крові та для бійців та поранених, які перебувають в опіковому центрі Києва та головному військовому клінічному госпіталі. Така акція у столиці проводиться вшосте. Здати кров можна з четвертого по вісімнадцяте листопада з дев'ятої по дванадцяту годину в опіковому центрі на вулиці Попудренко, тридцять шість та кожен будній день з дев'ятої до чотирнадцятої нуль нуль у центрі забору крові на вулиці Берлинського, дванадцять. Для здачі крові необхідно мати з собою паспорт. Всіх небайдужих закликають не залишатися осторонь цієї акції. З четвертого по шосте листопада в ярмарковому комплексі міста Кракова пройде міжнародний ярмарок вина і виноробства. Цього року традиційна програма ярмарку вина буде змінена і розширена. Організатори вирішили залучити до участі у заході польських виробників сидру, які зможуть взяти участь у конкурсі і поборотися за місце кращого. Другого дня захід буде присвячений натуральним винам. Ековино, яке представлять на ярмарку, створювалося виключно з натуральних продуктів. Основними групами товарів, які будуть представлені на виставці, стануть спиртні напої й вина, сири, закуски, столові прибори, посуд і навіть сервіровка столу. Участь у виставці візьмуть відомі польські сомельє, журналісти, представники великих торговельних мереж, імпортери вина та інші. У програмі ярмарку заплановані дегустації вин, сидру та інші розважальні заходи. І на завершення в Ісландії сьогодні стартує фестиваль під назвою Island Airwaves. З тих пір, як захід вперше проводився у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в ангарі літака, він став одним із головних і щорічних подій для нової музики ісландської і світової. Цей фестиваль не має центрального музичного майданчику, концерти учасників зосереджені по клубах, залах і відкритих сценах по всьому Рейк'явіку. Програма Island Airwaves дві тисячі п'ятнадцять орієнтована на пошук нового в сучасній музиці. Популярні виконавці виступають з талановитими командами і тільки початківцями кар'єрного росту. Вартість квитка на всі заходи фестивалю дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот ісландських крон або сто тридцять п'ять євро. Що ж, на цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами і слідкуйте за цими та іншими подіями тільки з телеканалом «Еспресо». Зустрінемось з вами завтра у цей же час, і я розкажу про найцікавіші події п'ятого листопада не лише в Україні, але й в світі. Дарино?